Пане Тарасе, власне, відбулася зустріч попередньої делегації Сполучених Штатів Америки із рашистським диктатором Путіном. Ну і після цього ми почули вже багато заяв, зокрема від Ушакова, мовляв, є з чим погодитись. Щось викликало критику, але в цілому дискусія нібито була корисна. Ну, зважаючи на те, що знову ж таки були уроки з історії, бо більше вони там згадували Полтавську битву, зокрема. Ну, але рашисти наголошують, що територіальне питання для них ключове. От Рубіо, до прикладу, підтверджує, що спір іде за 50-60 кілометрів. Ну і, як він висловився, росіяни хочуть виведення військ. От як би ви проаналізували висновок цієї зустрічі і чи знову ж таки це розмови ні про що?
Ну як не про що? До Мазепи ж дійшли і про Полтавщину згадали. Ну вже є <laughs> якась новинка з цієї історії. Ну, в дійсності, це з самого початку була мертвонароджена історія, тому що це ініціатива була конкретно двох людей: Віткоффа та Дмитрієва, які щось там накалякали у вигляді цих 28 пунктів. Скоріше за все, понесли Трампу. Трамп, ну, як завжди, не подивився, подумав, а раптом вийде. Раптом щось вийде, там щось хитнув головою. От, вони побігли це все виконувати, повз, до речі, голову Рубіо. І воно все мертвонароджене. Чому? Тому що Росія не збирається припиняти війну, конкретно Путін. А Путін збирається і далі воювати. У нього його публічна позиція базується на двох фундаментальних виступів публічних. А якщо він сказав публічно, він від цього не відступиться. Це в 23-му році, коли він там махав цими пісульками, які він називає Стамбульські угоди, де є вимогою визнання Криму і скорочення української армії до 80 тисяч, і позбавлення важкого озброєння, заборона мати ракети дальністю більше ніж 40 кілометрів та багато чого іншого. Друге, це те, що в 24-му році, 14 червня, що Україна повинна для припинення вогню Україна повинна вийти з 4 областей України та офіційно відмовитись від НАТО. Все, нічого він не відступиться. В принципі, ця зустріч в Кремлі це підтвердила. Все це дипломатичні реверанси, що вони там розглядають, дивляться і так далі. Це так, щоб не говорити відкрито ні Трампу, тому що вони все ж таки його побоюються. Санкції він же ввів на Роснафту та Лукойл, неочікувано для росіян ввів. І тому Вони так говорять, але позиція абсолютно не помінялася. Поки він буде при владі, він буде воювати. Ну, вважайте, що ця історія вже мертва. Ну, там будуть ще якісь перемовини, Зеленський буде демонструвати. Теж, ну, наприклад, Україна ж теж не може сказати, що це тут фігню вам тут понаприсилали, і ми нічого не збираємося з цього робити, те, що від нас вимагають. І тому будуть якісь перемовини. Бачите, дедлайн кудись зник 27 листопада. І от і все. Тому це не про що в дійсності розмова, тому що Путін не збирається припиняти воювати. Ну, тут все рівно час працює на нас. Україна ж 3 місяці лупить по енергетичній системі, по нафтовій системі Росії. Вже танкери почали топити в Чорному морі. Так що час все рівно працює на нас.
Пане Тарасе, от знаєте, мені ще цікаво почути вашу думку, а чому все ж таки зустріч Віткоффа з Зеленським була скасована? Ми попередньо вже пам'ятали, знову ж таки, що він, знаєте, так намагається наче не попадатися Зеленському на очі, бо це, якщо я не помиляюся, вже третя зустріч спецпредставника з українським президентом, яка, власне, була скасована. Так чому ж її скасували?
Так і немає про що говорити. Ну, про що? Ну, Зеленський сказав, що ми з Донбасу відступати не збираємося. Ти тут будеш приїжджати, розповідати про те, що Україна щось повинна кудись відступати. По принципових питаннях ніяких змін немає, ніхто не повинен обмежувати, обговорювати взагалі розміри нашої армії, це наша внутрішня справа. Обмеження щодо озброєнь теж. Ніяких не може бути розмов про відступ з Донбасу, взагалі з будь-якої території. Ну, так і про що говорити? Ну, нема про що говорити в дійсності. От, тому і цієї зустрічі немає.
Ну і, власне, от про розмови, бачу, оперативно вже з'являється інформація, що посолка України в Сполучених Штатах, вона підтвердила підготовку до зустрічі Віткоффа і Кушнера з Умєровим у Майамі, знову ж таки, яка має відбутися вже сьогодні. Зустріч стане черговим етапом у переговорах щодо можливих шляхів припинення війни, а також пошуку формули врегулювання. Знову ж таки, чи це принесе хоч бодай якийсь результат, чи це потрібно лише для того, щоб засвідчити готовність України до перемовного процесу в очах самого ж таки Трампа?
Знаєте, Умєров якраз підходить на таку роль штатного кішкамота, знаєте. Це коли хитаєшся, от розмовляєш, от начебто він так говорить так, а це виглядає ні, ні, так, так, от, і так далі. Ну буде, ну Умєров скаже те, що сказав президент, ніхто нікуди відходити не збирається. От, ну, це така рутина, яка ні до чого не призведе, тому що, ну, не можеш, знов-таки, не можеш Україна сказати, що це за ви маячню це робити, тут робите, і взагалі де Рубіо? Тому що ви ж повинні розуміти, що в цій ситуації Рубіо це та людина, через яку через голову якого це все робили. І він, я впевнений, не дуже задоволений тим, що відбувається. В дійсності він валить цю так звану мирну угоду. Згадайте, коли звідки з'явилася інформація, що це взагалі російський план. Це ж Рубіо злив конгресменам. Вони ж там бігали, виступали, говорили, що це взагалі російська пропозиція, приниження американців і так далі. Тому, ну, поговорить, ну і що? Не знаєте, тому що ми повинні розуміти, що в першу чергу нас суб'єктним робить наше озброєння. Нас суб'єктним робить наша зброя, яку ми робимо і стріляємо туди, куди хочемо і як хочемо. Тим більше, що Україна ж перейшла до першої стадії блокади, морської блокади Новоросійська. Почали топити танкери. І дивіться, нам щось хтось говорить, те, що почали топити танкери. Ні, ніхто не говорить. Навіть, ну, в першу чергу, Сполучені Штати мовчать. Тому що, за великим рахунком, Трампу російська нафта не потрібна. Ну, так це головне. Ми повинні концентруватися на цих речах. Тобто є дипломатичний трек, де будуть такі от розмови, розумні обличчя, такі красиві пишні фрази про досягнення миру і все інше. Ну, Україна ж не відмовляється від миру. Але ж наше керівництво використовує факт відсутності, наприклад, Путіна на зустрічі з Зеленським, чого він вимагає, як фактор тиску на того ж Трампа. Іде. Ви ж повинні розуміти, що Трамп в цій ситуації, виявляється, знову не дуже гарно виглядає. Тому що він знову ініціює те, що не має сенсу. І воно ніяк не просувається. Він знову виглядає як несильний лідер, і Путін його фактично розводить. А на нього тиснуть політика, на нього тиснуть виборці, які підтримують Україну, що демократи, республіканці, навіть в ядрі МАГА його зростає підтримка України. А чому зростає? Тому що це, ми повинні розуміти, теж не через любов до України велику, а через те, що силу проявляють. А сильних пацанів, ну, дуже поважають.